Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню ковіда, питанню інфекційних хвороб і тим змінам, які досить тихо були внесені в відповідний перелік особливо небезпечних, небезпечних інфекційних та паразитарних хвороб людини і носійства збудників цих хвороб. Збудників. На що хочу звернути вашу увагу? Виявляється, ще в серпні цього року, 23-го року, були внесені зміни в відповідний перелік наказу Міністерства оборони від 7 Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я України від 7 серпня 2023 року. І як ви думаєте, хворобу COVID було звідти прибрано. До речі, обов'язково підпишіться на цей YouTube, де ви бачите, на TikTok, де ви будете бачити, і в шапці TikTok і під відео в YouTube буде посилання на телеграм-канал, де я дам посилання саме на цей наказ МОЗ, на безпосередньо цей наказ, який затверджує цей перелік інфекційних хвороб, і яким чином це все відбувалося. І що ж все ж таки наслідки цього. І так, на що хочу звернути увагу. Знаєте, я завжди люблю перше джерела відкривати. Якщо ви відкриєте цей перше джерело наказ, він був прийнятий ще в 95-му році. В нього були внесені зміни всього два рази. Це, знаєте, для таких наказів все ж таки це здоров'я, і це дуже важливо, тобто все стабільно, нічого не змінювалося. Перша зміна це була 25 лютого 2020 року, коли включили COVID. І друга зміна була от 7 серпня 2023 року, коли COVID звідти виключили. Я вже неодноразово говорив, що на сьогоднішній день фактично нема наукових підтверджень, яким чином, що, як відбувається з цією хворобою. З тими щепленнями, які на сьогоднішній день здійснювались, також не зрозуміло, що, як відбувається, які наслідки. При цьому ми бачимо, що вони, в принципі, нічим не доведені. І якось так сталося, що 24 лютого 2022 року, після нападу Російської Федерації на Україну, хвороба кудись зникла. Як це так? Чому це так? Яким чином вона передається? Хто це може підтвердити? Ви ж пам'ятаєте, як у нас розповідали ВОЗ, що буде холодно, вона зникне, жарко вона зникне, вологість велика вона зникне, вологість низька вона зникне. І, знаєте, як в тому анекдоті, у мене стільки ще було способів перевірити, то насправді мені здається, що, звичайно, це не природня інфекція. Ну, це моє бачення. Я думаю, що це все ж таки штучна інфекція з одного боку, а з іншого боку, я вважаю, що навмисно були розроблені протоколи лікування неправильно. Не говорячи вже про вакцинацію, про яку, я думаю, ми дізнаємося ще дуже багато. І я думаю, що не стільки через багато часу. Тому на що можна звернути увагу? Ну, по-перше, ті суди, які розглядають на сьогодні справу, повинні це врахувати, що це виявляється у нас вже Не особливо небезпечна хвороба. І не можна було порушувати права громадян на працю, відсторонюючи їх, не допускаючи до роботи, позбавлюючи їх засобів до існування. Яким чином? Чому? Тоді вона була опасна, зараз вакцин нема, і вона в нас вже, вірніше, небезпечна, і наразі вона у нас вже не є небезпечною. З чим це пов'язано? Мабуть, вкрали гроші і все? Вирішили своє питання, скільки мільярдів Україна заплатила за ці незрозумілі досліди на своїх громадянах, і хто за це понесе відповідальність? Тому, в першу чергу, я вважаю, що ті справи, які не розглянуті, повинні врахувати це. Повинні врахувати, що ця хвороба не є небезпечною і що не потрібно було відсторонювати. Суддів, які фактично допомагали чинити медичні експерименти над українцями, я вважаю, що потрібно все ж таки судити за геноцид. Всі, хто відмовляв в таких позовах, всі, хто скасовував законні рішення судів попередніх інстанцій щодо незаконності відсторонення, я вважаю, що треба притягати до відповідальності, не дивлячись на те, що є порядок відсторонення, який ніким не скасований, є підстави для відсторонення, що це повинно бути подання головного санітарного лікаря, якого ніде не було. Тому я вважаю, що судді тут повинні нести саму сувору відповідальність за свої ганебні рішення, включаючи судді Великої Палати, які не виклали окрему думку, там дуже цікава окрема думка, ви можете почитати, які якраз на це і посилаються, що нема жодних наукових доказів і необхідності настільки жорсткого втручання в права громадян України. Тому, ще раз, я вважаю, що це є все ж таки невеличкою, але перемогою. І ще раз нагадую суддям, не поплюжте себе, не поплюжте свої сім'ї, не поплюжте судову гілку влади. Не можете приймати законні рішення, звільняйтесь. Однак за це ніхто вам це не простить. Повірте мені, ви поставили експеримент на громадянах України. За це фашисти понесли відповідальність. Всі лікарі, які ставили експерименти на узниках концтаборів, несли відповідальність. Фактично, ви вчинили те саме. Ви легітимізували експеримент на громадянах України. І ви будете за це нести відповідальність. Всі, хто дивляться це відео, і я впевнений, що це буде, і буде обов'язково. І все ж таки в усьому світі це почнеться для притягнення винних осіб, які примушували робити ці щеплення, фактично нанесли непоправну шкоду, я вважаю, громадянам своїх країн, всім людям у світі незрозумілими вакцинами і медичними дослідами на них заради одного, заради грошей. За що ви робили? Не заради ідеї. Ви робили це заради грошей. І в цьому потрібно зізнатись. Тому Відповідальність буде. А всіх все ж таки з невеличкою перемогою, але вітаю. Будемо рухатись далі, захищати права, перемагати. Підписуйтесь обов'язково на телеграм-канал, це буде ваше дякую мені. Підписуйтесь на ці канали YouTube і TikTok, де ви бачите, це також буде ваше дякую мені за ці відео і за ту інформацію, яку ви тут отримуєте. Ставте вподобайки, поширюйте, люди повинні знати свої права. І судді повинні розуміти, що вони приймають незаконні рішення. З серпня це вже доведено самим Міністерством охорони здоров'я України. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу і рухаємось до перемоги. Допомагаємо Україні і допомагаємо Збройним силам. Слава Україні! До зустрічі!